Сьогодні я хочу познайомити тебе дехто з ким. Знайомся, це Петро Іванович. Він будівельник. Що робить будівельник? Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував? Нам будинки збудував. Так, будівельник будує різні будівлі. Петро Іванович запрошує на екскурсію на будівництво нового будинка. Це будівництво. Тут будують новий багатоповерховий будинок. Петро Іванович, розкажіть, будь ласка, як проходить будівництво, з чого починається і які професії задіяні. Першим приймається за будівництво. Архітектор. Він робить проєкт будинка, малює, креслить, так, щоб будівельникам було зрозуміло, що робити. Першим на будівельний майданчик приїздить бульдозер. Бульдозер це трактор, що ків широкий має. І цим ковшем він з легкістю будь що по землі пересуває. Той, хто працює на бульдозері, бульдозерист. Він на бульдозері рівняє поверхню майданчика. Потім за роботу приймається екскаватор. На екскаваторі працює екскаваторник. Він риє котлован. Тепер можна укладати блоки для фундаменту. Для укладання блоків потрібен підйомний кран. Він легко опорається з цим завданням. Того, хто працює на крані, називають кранівник. Коли заклали фундамент, приходять бригади мулярів. Вони викладають з цегли стіни і перегородки в будівлі. Муляр кладе міцні цеглини, щоб тримались добре стіни. Зварювальник проводить зварювальні роботи, щоб усі залізні конструкції тримались міцно одна з одною. Ось будинок майже готовий. Але залишився ще один робітник, який працює вище всіх. Це покрівельник. Він криє дах. Дах, це дуже важливий елемент будинку, адже він здатен захистити будинок від любої погоди. Цвяхи, сокири, пила, стружок ціла гора. Це працює Тесляр. Тесляр встановлює двері і вікна. Щоб була вода у хаті. Труби треба прокладати. Хто це зробить нам на диво? Взявши ключ до рук уміло? Сантехнік прокладає в будинку труби для холодної і гарячої води. Опалення. Електрик проводить світло в будинок. Потім до роботи приступає штукатур. Він Вирівнює стіни. Прийшов час фарбувати. Цим займається маляр. Багато майстрів працювало, щоб збудувати будинок, в якому живемо ти і я. Дякую, Петро Іванович, за чудову екскурсію.